Бога можна знайти тоді, коли Він показує себе або об'являється нам. Від природи ми маємо інтуїтивні думки про Бога, і завдяки Його відображенню у світі можемо усвідомити, що Він існує. Однак ми не спроможні до кінця збагнути, яким саме є Бог, його думки та плани. Тому тільки Бог сам може дати нам зрозуміти, яким Він є. Бог досягає цього не за посередництвом ідеї, книжки чи політичної системи. Він відкрив нам себе, ставши людиною. В Ісусі Христі Бог об'явився цілковито і однозначно. Господь став людиною, щоби людина могла зрозуміти, ким Він є. Бог промовляє до нас через Христа.